Ми ж переходимо до іншої теми і будемо говорити про те, як поліцейські будуть забезпечувати безпеку і безпечне відвідування на кладовищах під час поминальних днів. Станіслав Коваль, начальник сектора превентивної комунікації ГУ Н П в Харківській області, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Пане, пане Станіславе, тож скільки кладовищ було обстежено і як зараз так якраз поліція готується до відвідувань українцями під час поминальних днів кладовищ?
Всього на території обслуговування у нас знаходиться тисяча п'ятсот тридцять дев'ять кладовищ, з них сімсот п'ятдесят три заборонені до відвідування. Це вони знаходяться в чотирьохсот сорока семи населених пунктах, які розташовані у східної, північної та північно-східної частині Харківської області. Також в самому місті Харкові чотири міських кладовища, які, на жаль, також заборонено, заборонено відвідувати. Це тринадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте міське кладовище та польський меморіал жертвам тоталітаризму. На поточний час ми очікуємо масове відвідування трьохсот дев'яноста трьох кладовищ. Кількість відвідувачів складатиме близько п'ятдесяти дев'яти тисяч. Публічну безпеку та порядок біля цих кладовищ будуть забезпечувати близько тисячі восьмисот п'яти поліцейських та ста сорока військовослужбовців Національної гвардії України.
Пане Станіславе, і загалом, які правила слід пам'ятати відвідувачам в поминальні дні, зважаючи на те, що Харківщина часто перебуває під атаками росіян і для них немає взагалі нічого святого, як ми бачимо?
По-перше, це особиста безпека. Якщо ви відвідуєте кладовище, то, будь ласка, пересувайтесь таким шляхом, щоб ви бачили, куди ви ступаєте. Якщо ви все ж побачили якийсь небезпечний предмет, будь ласка, по-перше, не панікуйте. По-друге, забезпечте його недоторканність і самі, і самі ні в коєму разі не торкайтесь цього предмету. І повідомте як можна швидше поліції або працівникам Де Ес Ен Ес.
Пане Станіславе, ми дякуємо вам за розмову в прямому ефірі Суспільного. З нами був Станіслав Коваль, начальник сектора превентивної комунікації управління превентивної діяльності в Харківській поліції в Харківській області.